З настанням зими у більшості трав'янистих рослин листя і стебла висихають, залишається насіння, з них навесні проростуть нові рослини. Є ряд багаторічних рослин, в яких відмирає наземна частина, а залишаються кореневище, цибулини, бульби. Навесні з них виростуть теж нові рослини. Це в ірисів, тюльпанів, нарцизів, крокусів. Деякі рослини не скидають свого листя, залишаються зеленими всю зиму. Це юка, морозник, який радує в січні своїми яскравими квітами, журавлина, рододендрон, а також барвінок, верес і інші. Під шаром снігу та опалого листя у підсніжників, пролісків з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. Сніг захищає рослини від морозу. Температура повітря під снігом на 15-20 градусів вища, ніж ззовні, навіть якщо товщина має 10 сантиметрів. Зеленіє під снігом озимина. Вона до зими загартувалася. Ще восени в їхніх клітинах нагромадилося багато цукру, соки стали густіші і від того не замерзають при низьких температурах. Дуже добре озимина загартовується, якщо осінні дні погожі, а вночі трішки морозець. У зимовому лісі милують око припорошені снігом зелені ялини, сосни. Одна модрина з хвойних стоїть без хвої. Мале голчасте листя навесні яскраво зелене, згодом стає блідо-зеленим, восени стає яскраво жовтим, зрешту опадає.
Листки хвойних хвоїнки вкриті товстою шкіркою, яка не пропускає воду. Крім того, отвори, через які дихає хвоїнка влітку і випаровує воду, на зиму закриваються. Хвоїнки міняються протягом року, на голках збільшується восковий наліт. У внутрішніх шарах деревини хвойні накопичують олію. Завдяки цьому вони витримують сильні морози. У глибокому спокої перебувають дерева і кущі. Майже всі вони без листя. Вони живі, але не ростуть, бо немає тепла. Однак на гілках є бруньки. Всередині бруньки молоді листки та квітки. Ззовні бруньки вкриті товстими лусками з восковим нальотом. У стані спокою перебувають рослини до закінчення зими. Бруньки підростають, збільшуються, і яка б не була сувора зима, ріст рослин не припиняється, а лише сповільнюється. Ще де-не-де можна побачити ягоди на калині, шипшині, горобині. Завдяки цим рослинам і їхнім плодам птахи виживають, адже вони слугують прекрасним кормом.